Зараз у нас є така проблема, не проблема з цими фемінітивами, і журналісти мордуються з ними, і все інше. Зі всього списку я прочитала, що ви громадська діячка, не громадський діяч, там мовознавиця, не мовознавець, але вказано, що педагог і...
Слава Богу.
Так, чому так?
Боже, хоч, слава Богу, хоч то не втрутилися.
<laughs> Так.
Ну це якась пошесть, розумієте, якщо би так в нашому публічному просторі реально дбали про українську мову, то всі нарешті би почали казати незалежності, любови, почали би казати соціальний, матеріальний, аудиторія, етер, авто, на зразок там аудит, а не аудит, лавреат, а не лауреат. Але чомусь всі абсолютно, вибачте, заточені на формі жіночих тих суфіксів. І це пов'язано з тим, що відповідні жіночі організації, які називають себе гендерним рухом, взяли грант відповідний за кордоном, власне, на запровадження ось тих фемінітивів, відкритий інформаційний простір, бо на їхню думку, якщо ти мене називаєш педагогиня або професорка чи докторка, хай Бог милує, що це начебто робить наші взаємини з чоловіками рівними і партнерськими.
Або, може, кращими.
Або, ну, може, кращими. Це, це вершина абсурду. Отже, як це треба було робити? Так, як воно в мові є. В мові є цей суфікс «к», наприклад, вчитель, вчителька, в мові є суфікс «ин», наприклад, князь, княгиня, в мові є суфікс «иць», наприклад, ну, не можу сказати, робітник, робітниця. Це найтиповіші суфікси, які передають жіночу стать. Але це зовсім не означає, що ці суфікси треба тулити до всіх слів чоловічого роду. І якщо би у правописі була оця примітка, яка існувала первісно в його проєкті, що від назв чоловічого фаху можна творити фемінітиви, можна творити, а можна і не творити. Це зовсім не обов'язково, що треба всюди писати психологиня, бізнесовиця, мириня чи мерка, послиха, послиця чи пословиця, не знаю там, як їх ще називають. Чому я так реагую на це гостро і категорично цього не приймаю в такій насильній формі через гендерні організації? Тому що саме в такий насильний спосіб, під тиском тих грантів, які вони отримали, вони заводили це в правопис. І первісно в правописі цього не існувало взагалі в правописі дев'ятнадцятого року. Просто в курсі словотвору був розділ, де зазначено, що є іменники з допомогою, є суфікси, з допомогою яких ми творимо жіночий рід. Лікар-лікарка. Тепер уявіть собі ситуацію. Лежить хтось хворий. Він має як казати? Покличте мені лікарку чи покличте мені лікаря. Від того щось суттєво зміниться. В класифікаторі професій це було в формі чоловічого роду, тому що це було зумовлено, знаєте чим?
Угу.
Це було зумовлено стилем.
Якщо ви використовуєте офіційно-діловий стиль, то ви вживаєте там форму чоловічого роду. Якщо ви переходите в розмовно-побутовий стиль, то, будь ласка, лікарка і вчителька. Але в мене в дипломі, який мені дали, офіційно-діловий документ, не написано, що я докторка. Там написано, що я доктор філологічних наук. В моєму дипломі не написано, що я професорка. Від того, що мене будуть називати професоркою, мої взаємини з чоловіками абсолютно ні не поліпшаться, ні не стануть гіршими. Тому скидайтеся з цього жаху, на яке суспільство абсолютно правильно реагує. Це дуже дратує. Тому дайте спокій тим фемінітивам. Ті фемінітиви, які органічно зайшли в нашу мову, вони зайшли і будуть на зразок князь-княгиня.
Угу.
Гарно. Берегиня. Гарно. Продавець-продавчиня. Гарно. Але пошу робити медикиню і всяке таке інше.
Угу.
Лише на перший погляд здається, що це одна й та сама словотвірна модель. Але це гвалт мови і чомусь саме на цьому увагу зосереджено.